Ми виїхали в дорогу, поки що в Львові, дощить. Діти, який настрій?
Нормал.
Добре!
Нормал.
Добре, побачимо, як буде далі. Таке.
Далі буде супер.
Так.
Хто ти? Що? Ну що, малий?
Трошки сонечко.
Хочу півтони яловичини.
А ти що хочеш, Марія Іринка?
Я хочу сто міні-коходогів.
Я хочу десять донатів.
Ясно, побачимо, що буде.
Або я хочу і нагетси, ну, е, ну, шість нагетсів і міні-ходоги.
Я ще хочу знайти сліз.
Дві пачки міні-ходогів.
Я хочу.
Але будемо їсти тільки суп.
А я
А тут є супи взагалі?
Є.
Один? Минулого року чи того? Давно? Баби?
Бобу.
Щось пішло не так, інтернал, тралала. То відос?
Тралала. Трулалейло, трулала.
Ти знаєш?
А якусь, типа, Кузьминець, то, типа, ту знаходив.
Що там щось видно?
Оце наше місце буде тут, бачиш? Тут ми будемо. А це буде наші тут палатки. Ходи. Заходь. Склали ми в палатку. Намет, верніше. Давай заходимо. Так. Прошу. Заходь, Марія.
О, так багато місця.
Так.
А де мені розкладати?
Став десь поки що, де, де вільно. А зараз ми розкладемося. Як тобі наш намет?
Класно.
Супер. Йдемо до Юрчика з Іринкою в гості? Йдемо?
Давайте я спочатку це розстелю.
Добре.
І це. Так, а як це?
А ну, ходи подивимося.
А куди вони?
Хто тут живе? Можна до вас в гості?
Ми? Можна?
Можна.
Давайте, заходьте.
Тут треба якось вміти відкривати, так?
А ми не знаємо, то тато відкривав.
Зверху там замок.
Так, зараз ми відкриємо.
Боже.
Або може не відкривай, буде цей, щоб комарі не налетіли.
Ну ще щось розкажіть тоді.
А.
Так, яка година? Ми зараз йдемо, швиденько п'ємо чай і йдемо спати.
Друге.
Бо завтра рано встаємо.
Яка двадцять третя?
Завтра встаємо. Юрчик, ти в якій встаєш?
Вже як виспався.
Десята.
О,
Та-та-та-та-та, це каскар.
полум'я. Каска.
Іринка, ти в якій?
Восемь.
Так, що десь досить. Давай ключ.
Так, а на що ти витрачаєш просто так газ?
Юра. Таня, Таня.
Мені і так. Ти казав, що ми підемо отак.
Так, всі готові.
На ту гору і сюди, і тут а ми зараз.
Збираємося. Нарада проходить.
Добре, ми звідси, напевно, підемо на двадцятку. Я не знаю, як ви, але ми, напевно, потім полетимо.
Ай, не буде знімати.
Екранчик буде видно?
Ми йдемо на гору. У нас нема часу зараз говорити.
Угу.
Наберемо тебе на горі.
Треба джі пі ес зловити, бачиш?
Ні, класно.
Класно.
Бачиш, та екіпіровку.
Ні, будь ласка, стой.
Євчик, Тьомочки, потім наберемо, бо спішимо.
Погнали.
Мама! Мама!
Все, погнали.
Подивись на, на ліс.
Це...
Все, з Богом. Всі готові?
Так!
Поїхали.
А йти, але не зупинятися.
Гі?
Та. Скільки ми прийшли?
Що?
Покажи на карті, де ми.
Ми от на цій полосочці чорній.
Уху!
Там такого знайшли.
Єгу! Юрчик, ти їм дорогу покажеш?
Угу.
Молодець. Що, що, доця?
Ведмеді перекурили.
Де? Ага. То так хмарка народжується, доць.
А Віталій сказав, що там ведмеді курять.
Ти вже загрілося чи ні?
Так, я знаю, треба ти самі.
Давайте я вас перенесу, чекайте, бо ви намочите і буде погано потім.
Почекай, я не бачив, як, як вони йшли. Ні.
Може ти камінчика?
Добре, два, три, чотири, п'ять, шість. Та ручку синку. Смотри. Раз.
Раз, два, три.
Ха-ха. Прижому на сину.
Діти пішли вперед, а позаду ветерани. І сонечко нарешті вийшло.
Кажу, треба зазняти щось.
Тато!
Молодець.
Буква В. Віталік. Означає, що там іде Віталік.
Клейонку.
Ірусь, дай карту.
Аня, клейонку під дубом.
О, о, та хатинка буде через сотні кілометрів.
О, ні, через
Безкінечно. Я поки поїм, добре?
через одну тисячу метрів.
Скільки ще до хатинки? До хатинки. Ура!
Зближ на ту гору.
Та камера то не передасть.
Можливо, і нема де намету. А, під цим кутом?
Ну, пошукаємо ложку. У вас нема ложки?
Там багато людей сидить. Я не знаю, десь вісім, там може більше. Але там, ну там нема де спати чи людей. Ні, ну якщо чесно, може банда, і ви прям всі вісім собі зайняли палатки, окей, може щось з того бути.
Дівчат. Ви голодні? Ні, Іринка не голодна.
Як не голодна? Ну хоч дві ложечки, давай.
Як маленьку дитинку вмовляти.
Ми підбираємось до... Що? Де закінчується зона лісу скоро.
Не біжіть, не біжіть, не біжіть.
Що там, Даня?
Все добре.
Покажи, покажи.
Як хмари летять. Ти своє враження про краєвиди.
Перші краєвиди у моєму житті такі класні.
Та? Навіть то, що хмарки, і то, що просто красота, та?
Дуже класно.
Ті? Я вже... А я можу ще сильніше.
Я в житті,
Я в житті мріяв на гелікоптері побути в хмарі.
е,
Я вже у хмарі.
Неймовірно.
Вау! Подивися! Пасочка! Дивися, дивися! Данило мене за руку, потім
Висота вже десь тисяча сімсот. Все, Юр. Вершина.
Мама, ми дібралися на Ґрофу. Тут дуже сильний вітер і туман. Там є навіть є значок ззаду, пише Ґрофа.
Ґрофа, гора Ґрофа.
Та, і ми нарешті добралися.
тисяча сімсот сорок вісім метрів. Ми дійшли.
Бабуліч.
Бабулечка.
Ну і молодці, що ви вийшли, тепер аби спуститись. Дякую.
Типа
Де де?
Дуже, дуже синій.
Діти, давайте після дорослих, хай хтось, щоб не скотився.
Покажіть! Покажіть!
Чорний кунжут.
Вау! Тато, ви як швидко, як швидко рухаються хмари.
А ну, Дань, покажися, знімлю тебе.
Тато, понесеш таке додому.
На відосик. Який всередині.
Мама, ми вже спускаємося з Грофи.
Бери найбільший камінь і неси.
Дивись, як тут класно. А як...
Ого. Ми в...
Правда, капець справжній.
Та ми в хмарах. Іху!
Так, ось бачиш, навіть зараз ось тут
Йоу!
В одному малесенькому камінчику.
вітер, тут хмара.
Там нам
Далеко не ходи, а малесенький камінчик.
спускатися то є властевич.
Юра, нарізана хмара.
От ми знайшли її.
Дивіться, який краєвид!
Вау!
Отам стежка, я йду до стежки.
Я би ще на цю гору поліз.
Полум'я!
Я би вже тут.
<laughs>
На якого?
Оця, оця гора, що тільки що її хмара закрила, це кінь.
А це та куди?
Де там там?
Куди ми прийшли?
Там мені так. А от тато Грофа.
О, навіть палять, вон швидше текти. Жайте на руки. Ні-ні, ти ви туди пхайте, а докріпили.
Нарешті.
Так, якраз сцена, щоб зробити вогонь.
Так.
А ось, власне, ви можете побачити запис нашого треку. Ми планували маршрут з поступовим набором висоти, так щоб дітям було легше підніматися. Тому саму Ґрофу ми обійшли з пологої сторони і почали підйом до полонини під назвою Плісце. Там у нас по плану був обід. Чесно кажучи, мали сумніви, чи діти захочуть піти далі на саму гору, тому цілком не виключали те, що після притулку на полонині ми вже будемо вертатись назад тою самою дорогою. Однак діти були повні вражень і натхнення. Підйом для них був дуже захопливим. Кожні десять-двадцять метрів зупинялись, щоб помилуватись краєвидами. Такі моменти запам'ятовуються по-особливому. Всі були як одна команда. Пробігли немалу дистанцію дуже добре. Просто молодці.
Чорний горошок мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав. Справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан. Під ліжком він, він їв мухи комарів. Він їв мухи комарів. Я назвав його Богдан. І під ліжком вже стояв.
Нього рот.
Як чемодан.
Отак. Наша поїздка добігає до кінця. Всім гарного настрою і до, і до наступних пригод з татом.